Посилання на частину справи до 10 розгляду.
Так, у нас новий прокурор?
Я приймав участь приймав участь.
Ви приймали участь. Так, я перепрошую за те, що ми затрималися, бо я був зайнятий в іншому процесі. Вас затримав ненавмисно. А?
Білошов
Ну, не підключився ще? Так. Є, немає.
Ваша честь, поки технічне питання, якщо можна, просив би призупинити тимчасову трансляцію на YouTube-каналі з урахуванням документів, що мають гриф таємності, наскільки відомо, надійшли на адресу суду. Тощо.
Які гри таємності?
Для службового користування, щонайменше.
Які це документи?
Ну, посилання на номери наказів, місце несення виконання бойових завдань, бойове розпорядження.
Де ці документи?
Ну, перед початком судового засідання мені були надані відповідь детектива НАБУ, а також на електронний суд 19 числа були завантажені документи, зокрема відповідь військової частини, витяг з наказу, також витяг з
А де гриф ДСК?
відповідь, тут є посилання на накази ДСК.
Не бачу.
Ну, витяг із наказу.
Ну, назва так тільки і все.
Так, ну, щонайменше є посилання.
Ну, а сам документ немає.
Як на мене, цього вже достатньо для того, щоб тимчасово призупинити трансляцію.
Посилання на номер бойового розпорядження, якого тут немає. Навіщо призупиняти?
Ну, як мінімум, є його реквізит.
Сама назва не відмовляється. Самого документа ДСК в матеріалах кримінального провадження відсутні, рівно як і таємних. Така мотивація. Що у нас там?
Ну, тоді давайте технічна перерва 10 хвилин для того, щоб налагодити технічний. Що у нас, не дивлячись на те, що ми оголошуємо перерву, технічну перерву для того, щоб обвинувачений Білашов є вже. А тільки я хотів сказати, що без поважних причин не приєднався, а він Білашов приєднався. Нагадую, що ризики технічного плану при здійсненні дистанційного судового провадження покладаються на <clears throat> сторону, яка користується цим дистанційним провадженням. Так, у нас, я нагадую, що в минулому судовому засіданні було <coughs> перепрошую, продубльовано ухвалу про примусовий привід обвинуваченого Цвігуна. Як я зрозумів, з відповіді НАБУ виконати її знову не представилося можливим. Також надійшла відповідь з військової частини. Розумію, що про те, що на даний час, на сьогодні і на 25 грудня поточного року забезпечити військову частину явку судового засідання військовослужбовця Віталія Цвігуна немає можливості, так як він знаходиться на виконанні завдання військового, бойового завдання. Тому в будь-якому разі сьогодні і 25 грудня судове засідання з цих причин не відбудеться. Тому ставиться на обговорення питання щодо відкладення розгляду справи. У прокурора є з цього приводу заперечення?
Немає.
У іншого учасника судового розгляду?
Немає, ваша честь.
Ваша честь, я просив би, по-перше, визнати поважними причини неприбуття Цвігуна Віталія Борисовича в судові засідання, які у нас відбувалися 22 листопада, 2 грудня, 6, 9, 16 та сьогодні безпосередньо з урахуванням тієї відповіді, які чому суд не оголосив, зміст яких надійшли на адресу суду, з яких слідує, що саме військова частина з поважних причин, на моє переконання, оскільки саме Віталій Борисович задіяний до виконання бойових завдань в доволі надскладному участку або межах фронту на сьогоднішній день. Тому з урахуванням позиції суду про те, що саме відрядження Цвігуна Віталія Борисовича в зону бойових активних дій є все ж таки поважною причиною неприбуття в судове засідання. Тому, повертаючись до першого, прошу визнати з цих причин неявку поважною. Друге, розглянути клопотання про зупинення судового провадження у зв'язку з його мобілізацією.
Повідомляю всім учасникам судового розгляду, що повторно повідомляю, що на адресу Міністерства оборони України, головнокомандуючого Сирському, Головного управління військового правопорядку та військової прокуратури направлено відповідні запити для здійснення перевірки поважності причин неявки, неприбуття в судове засідання обвинуваченого Цвігуна. На жаль, суд не отримав відповіді з зазначених органів. Судом буде скеровано ще додаткову вимогу щодо проведення перевірки в частині 4010, тим більше, що вже є випадки в іншому кримінальному провадженні, що саме в цій частині спочатку військовослужбовець, командир частини повідомляв, що з поважної причини з'являється саме 4010, а потім на перевірку виявилося, що без поважної причини з'являвся. Тому суд буде перевіряти ці обставини, тільки після того вирішить питання щодо можливості визнання причини явки судового засідання обвинуваченого поважними, враховуючи вже попередній досвід, що він же, і нагадую, в частині в місті Чернівцях без поважної причини з'являвся судового засідання. І потім буде вирішено питання щодо можливості зупинення провадження справи. Тому суд ухвалив відмовити задоволення клопотання про визнання причини явки судового засідання пана Цвігуна попереднє судове засідання неповажними, ой, поважними відмовити в зв'язку з його передчасністю і необґрунтованістю і відкласти розгляд справи на січень місяць поточного року, враховуючи, що згідно відповіді військової частини 25 грудня заплановано дату судового засідання, військова частина не планує його направляти до суду. Дата судового засідання буде погоджена з учасниками судового провадження додатково, про що вам буде потім направлено повістку з судового засідання за моїм підписом. На цьому судове засідання оголошується закінчене.